Компанія Motorola активно розширює лінійку смартфонів в Україні, одним з останніх доповнень якої стала середньобюджетна модель Edge 40. Апарат пропонує хороший набір характеристик, часто притаманних флагманським смартфонам, але не за всі гроші світу. Як виробнику вдалося цього досягти та на чому він зекономив, розберемося в огляді Motorola Edge 40. Традиційно для Motorola маємо доволі широку за сучасними мірками комплектацію. В коробці з Edge 40 можна знайти блок живлення на 68 Вт, кабель USB Type-C та пластикову накладку чохол. Motorola Edge 40 – це 6,6-дюймовий смартфон, який за сучасними мірками можна назвати відносно компактним. Завдяки співвідношенню сторін 20 на 9 та вазі 167 грамів апарат справді комфортно лежить у руці. Всю фронтальну панель пристрою займає екран з невеликим вирізом під камеру по центру верхньої частини, прикритий захисним склом. Воно закругляється по краях, плавно перетікаючи в алюмінієву рамку корпусу. Цей дизайнерський прийом дозволяє візуально зменшити бокові рамки та загалом робить фронтальну панель виразнішою, але створює додаткові труднощі для тих, хто захоче поклеїти на дисплей захисну плівку або скло. Тактильна частина Motorola Edge 40 зроблена з пластика, стилізованого під шкіру. При носінні без чохла він з часом може затиратися, втім на чорному кольорі це не буде помітно, а постачання інших кольорів поки що під питанням. Як би там не було, а пластик – це доволі практичний матеріал, до того ж він тактильно приємний. Для моделі середнього рівня, що націлена на конкуренцію з Pixel 7 та Galaxy A54, у Motorola Edge 40 в цілому приємний дизайн та якісна збірка, яка підтверджується наявністю захисту від води та пилу за стандартом IP68. Дисплей має якісне калібрування та достатню яскравість для того, щоб комфортно читати текст під прямим сонцем. В налаштуваннях екрана можна обрати між двома режимами відображення – природній та яскравий. Останній має широке колірне охоплення, але холоднішу передачу кольорів. Обидва режими дозволяють її відрегулювати вручну, втім в природньому колірна температура буде теплішою. Окрім цих налаштувань, користувач може змінювати частоту оновлення, вибираючи між автоматичним режимом 60, 120 та 144 Гц. Останні два варіанти будуть найбільше впливати на автономність. Також є опція зменшення миготіння екрана, характерного для OLED-матриць при низькому рівні освітлення. Втім, це може негативно вплинути на передачу кольорів. Смартфон побудовано на платформі MediaTek з процесором Dimensity 8020, який доповнює 8 ГБ оперативної та 256 ГБ вбудованої пам'яті. Платформа Motorola Edge 40 загалом забезпечує хороший рівень швидкодії при повсякденному використанні та плавну роботу інтерфейсу операційної системи Android 13. Окрім того, смартфон підходить для сучасних ігор. Тест на тротлінг показує, що процесор починає знижувати частоти після 10 хвилин максимального навантаження, втім не до критичного рівня.
В Edge 40 немає підтримки карт microSD, що не надто актуально, враховуючи наявність 256 ГБ пам'яті. Проте й додати другу фізичну сім-карту не вийде. Для додаткового або ж основного номера телефона в цій моделі передбачена підтримка eSIM. Окрім мобільної мережі, для підключення до інтернету також можна використовувати модуль Wi-Fi 6E. З інших бездротових протоколів підтримується Bluetooth 5.2 та NFC для безконтактних платежів. Варто зазначити, що модуль розташований зверху ближче до лівого краю корпусу, тож доведеться трохи звикнути, що смартфон при оплаті треба підносити до термінала саме так. У Motorola Edge 40 використовується оптичний сканер відбитків пальців, який розташований у нижній частині екрана. Він не надто великий, але швидкий та зручний у використанні. Сканер дозволяє легко розблокувати смартфон для використання чи оплати, спрацьовуючи у момент торкання пальця до скла дисплея. Попри те, що виробник старається вмістити в дешеві смартфони якнайбільше модулів камер, в Edge 40 компанія Motorola, на щастя, пішла раціональним шляхом, використавши дві основні камери: 50-мегапіксельну ширококутну та 13-мегапіксельну надширококутну. Враховуючи вартість смартфона та його позиціонування, вийшов цілком адекватний набір модулів, який забезпечує хорошу якість знімків. Основний 50-мегапіксельний модуль також дозволяє робити фото з наближенням аж до 8х. І якщо при 2-3х при хорошому освітленні ще можна отримати більш-менш якісні знімки, то при 8х кроп виходить занадто сильний. Надширококутний модуль завдяки автофокусу також має макрорежим, що може бути корисно для шанувальників макрофотографії або якщо потрібно роздивитись якийсь дрібний шрифт. Фронтальна камера в моделі 32 мегапіксельна з діафрагмою f2.4, проте без автофокуса і, звісно, без оптичної стабілізації. Смартфон підтримує стереозвучання завдяки двом динамікам, один з яких розташований на нижній грані корпусу, а інший суміщений із розмовним. Така конструкція забезпечує в цілому голосне звучання без хрипів на максимальній гучності, але без значного об'єму чи басів. Для підключення навушників для смартфона можна використовувати бездротовий модуль Bluetooth 5.2, через який, що приємно, підтримується HD-кодек aptX від Qualcomm. Дротове ж підключення можливе тільки через USB Type-C напряму або з використанням перехідника на 3,5 мм роз'єм. Втім, його доведеться купувати окремо.
В цій моделі встановлено акумулятор на 4400 мАч, якого при повсякденному використанні мені вистачало майже на півтора дня з 4-5 годинами активного екрана, що цілком адекватно для сучасного смартфона. Але річ у тім, що це без додаткового навантаження у вигляді ігор чи великої кількості переглянутих на YouTube відео. Наприклад, в тесті автономності PCMark 10 апарат під навантаженням та активним екраном протримався 7 годин 46 хвилин. Тож запасу автономності тут не дуже багато, і я сподіваюся, що в наступному поколінні Motorola виправить цей момент, просто збільшивши товщину корпусу. Це точно не зробить смартфон гіршим. При цьому Edge 40 можна швидше підзарядити, комплектна зарядка на 68 Вт відновить заряд акумулятора від 0 до 90% всього за 30 хвилин. Окрім того, в апараті є підтримка бездротової зарядки потужністю до 15 Вт. Motorola Edge 40 – приємний у використанні смартфон середнього рівня, який може скласти достойну конкуренцію Pixel 7a та Galaxy A54. Єдине, що насправді хотілося би покращити в цій моделі, це автономність, якої, хоча й достатньо майже для понад дня використання. Проте завжди приємно мати більше заряду у запасі.